Всім привіт на каналі ZHEMYCH. Скоро виходить нова FC 25, сталося буквально 5-6 днів, і самим таким топовим нововведенням це будуть ролі. Ролі — це дуже крута штука, якщо в них розібратися і як воно буде працювати, тому що це ультра-мега нереально. Ну, на картинки, на бумагі це вау. А як буде в грі, ми скоро побачимо, ми скоро затестимо, ми скоро це зрозуміємо. Перше, що я хочу вам сказати, що коли в червні нам дали слив, що можна буде скопіювати состав вашого друга, не знаю, там, кума, брата, стрімера, всі говорили: "Вау, не треба тепер буде не самому настраювати". Це працювати не буде, чому це не буде працювати, я вам розкажу потім. І так, переходимо до самих ролей. Що таке ролі? Давайте почнемо з того, як вони будуть працювати. Працювати вони будуть на ззаді за мною є, як то кажуть, тематична така карта, світлова картинка, карта, де бігають ваші гравці, на яких позиціях. І там є 4 квадрати, 3 квадратика. Це яскравий зелений, середній яскравий зелений і менш яскраво зелений. Це дуже важливо, це треба зрозуміти, бо тому що кожна роль відповідає за ті квадратики. У нас є три ролі, по факту їх 4. Четверта, о, перша, типа, її взагалі немає, просто обична картка без ролі. Далі є роль, роль плюс і роль плюс плюс. Роль плюс плюс — це типа якийсь там Тео Ернандес, там він деякі герої і деякі ікони. Тобто, ну, ви самі розумієте, що получивши ці карточки, ви будете максимально мега, мега жорсткими, там Вінісіус, Беллінгем, ну, коротше, ви зрозуміли, всі топ-карти, там є роль плюс плюс. І так, переходимо до самих ролей, як вони поєднані з тими кольорами яскравими, середньояскравими і менш яскравими. Перше, це коли немає ролі, ваш гравець тільки бігає по тому клаптику поля, там, де є світло яскравий колір зелений. Коли у вас є обична роль, він же бігає по тому світло яскравому і по тим, як ви бачите ззаді на моїй картинці, я вам покажу, там буде приклад ЦАПа. То тепер він зміщається в правий, в лівий фланг і може зміщатися в ЦП. Це круто, це шикарно, тобто він, искусственный інтелект буде робити так, щоб він двигався по полю, а не тільки стояв в центрі поля, як типічний ЦАП, і все, більше він тут нікуди не двигався. І роль плюс. Роль плюс — це те все саме, про що я тільки що говорив, але ж додається, якщо ми беремо приклад ЦАПа, він тепер ще біжить в зону ФРВ. І виходить, він стає таким тіньовим форвардом.
Мега такий, типа ЦФД, ну, коротше, в нього є змога. Це тільки тоді, коли у вас є роль плюс. Коли на вас немає роль плюс, він на зону ФРВ не буде бігати. Зараз ви можете сказати: блін, а так що ж помінялося з той самої FC24, що змінилося? Змінилося те, що искусственный інтелект буде більш краще для вас працювати як в захисті, так і в атаці. Тобто ви самі розумієте, коли у вас є ролі, він може сміщатися вниз на фланги або навпаки вперед. І цим самим буде разнообразія. Такого в FC24 не буде. І я думаю, ми на початку гри ми точно це замітимо. Ну, тут треба тільки тестити. Далі. Наша є третя роль. Роль плюс плюс. Це ультра мега нереальна роль, як я говорив, вона є в таких гравцях, як Тео Ернандес, Беллінгем є, деякі герої, деякі ікони. Тобто не у всіх вона є, але це дуже важлива роль, це дуже жорсткі карточки, вони будуть дуже дорогими на старті гри. Це ультра нереальні картки. Якщо вони вам випадуть, це просто ви зірвали джекпот, ви просто такий: «Ааа». Чому? Бо тому що <laughs> ця роль плюс-плюс буде виконувати всі ті задачі, які перед цим я називав, але вона тепер буде в даній ролі, искусственный інтелект буде працювати в рази краще, тобто СОПа буде тяжчіше для оборонятися проти вас. Тобто вам тепер буде в рази легше грати в атаки і в рази легше буде захищатися в захисті на любій позиції, тому що якщо у вас, наприклад, всі позиції роль плюс-плюс, тобто вони вміють бігати по всьому полю. Ви розумієте, що вони люба карточка з іншою карточкою максимально сумісні, і вони один одному будуть допомагати, і у вас буде більшість, тотальна більшість просто як в атакі, так і в захисті. Ну, на богомагії звучить це гарно. А як буде в грі, це треба тільки тестити. Ну, я думаю, в перших місяця 2-3 все буде шикарно. Плюс-мінус, ми будемо це відчувати, а потім, коли воно вже появиться дуже багато карток в ваших складах роль плюс-плюс, ви спочатку будете офігівати, як наскільки ваша гра покращилась. Я так думаю. А потім ви до цього привикнете, і коли ви будете грати проти супа, коли в нього буде так само, це вже буде трошки скучно. Ну, це так само, як з плейстайлом. Спочатку ви нічого не маєте, вам больно, вам <laughs> хочеться кращого, потім ви потихеньку, потихеньку розвиваєте ці склади. Далі там вже якісь тоті, вже якісь є по два плейстайла. Так само того будуть ролі вже плюс-плюс. По-любому ви до зими налутаєте карток, які будуть роль плюс-плюс. І побачите, як воно буде. І так, тепер розкажу, чому копірування тактики якогось там стрімера, кума свата брата для вас буде максимально недоцільним. Все дуже просто. У вас будуть відлічатися склади. Склади — це ролі. Я тільки що роз'яснив, що таке ролі і як вони себе поводять. Давайте я розкажу на прикладі. В того самого Тео Ернандеса, лівого захисника, є роль плюс-плюс. Він бігає по всій бровці. І може навіть сміщатися в центр, там, до якогось там определеного етапу, треба подивитися на ці тіньові Квадратики, називаємо це так. А у вас стоїть условний Удоджі, це я говорю по початок гри, бо так воно і буде, вам ж не випаде Тео Ернандес, це ви подивилися якогось там крутого стрімера, який, можливо, закинув, а не закинув, може додати, не додати. Коротше, не важливо, у вас стоїть Удоджі, якого немає взагалі ролі. В таких карточок ролі не буде, він просто буде як лівий ЛЗшник, звичайний ЛЗшник, який не може двигатись вище. Ну, искусственный інтелект. І ясний пень, що ви його вручну можете двигати, але искусственный інтелект вам не буде допомагати це робити і не буде робити вам, як то кажуть, я писав це вам тактичну більшість. Тому я надіюся, зрозуміло. Але це на початку гри, а коли була середина гри, коли там вже будуть склади такі більш плюс-мінус рівні, там вже можливо буде роляти. Опять-таки, це треба все тестити, треба все дивитися. Ну, якось так, надіюсь, вам це відео було максимально полезним, зрозумілим. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коменти, я постараюся вам пояснити, якщо я зможу <laughs> пояснити, може, ви задасте якесь там ультра-мега нереальне запитання. І далі вас жде не одненька новинка, яку раджу додивитись до кінця. Грайте по предзаказу і ви зловили ці карточки, максимально їх притримайте, якщо вони особливо продаваємі, їх не продавайте ні в коєму случаї. Вообще, всі картки, які ви зловите 20 числа, не продавайте до 27-го, тоді, ну, до времени, поки вийде нова повністю версія для всіх абонентів. Тоді карточки підуть вверх і будуть максимально дорого стоїти, бо тому що вони будуть максимально рідкісними. І оцих бістов, Коло Муані, Решфорда, Кореа я б взагалі не продавав би, навіть якщо вони були продаваємі. Хоча, смотря, дивлячись, скільки буде стоїти ця сума. 27 вересня, коли вийде повний доступ для всіх, буде така еволюція, і це жорсткий, жорсткий лут буде для вас. По Решфорду я не знаю, тут треба дивитися для кожного по-разному. Знаєте чому? Бо тому що в нього є одна ніженька, троєчка на слабій, і як воно буде з цією еволюцією, якщо воно так само буде, то я б не знаю. Звісно, якщо у вас буде тільки Решфорд, то базар вокзал, у вас вибору немає. Якщо у вас буде вибор між, наприклад, Коло Муані і Решфордом, я б вибрав би Коло Муані. Або те саме Кореа і Решфорд, я вибрав би Кореа, бо тому що троєчка на слабі для Решфорда, це ще й на фланзі, ви самі розумієте, що коли ти з фланга вриваєшся, б'єш, він буде бити мимо. Я в минулому році у мене так і було, тому це було печально. Але ви подивіться на цей жорсткий буст в еволюції, це дуже круто. Така еволюція повинна бути 20 числа для тих, хто зробив передзаказ, але контора перенесла. З одної сторони не чесно, а з другої сторони навпаки чесно. Все-таки у нас буде, в тих, хто зробив передзаказ, буде більше часу залутати ці картки, і я думаю, воно може випасти за тиждень. А може і ні. Якось так. Не забувайте грати Squad Battles перших, не знаю, перших 2 тижні. Дивіться, в кого є предзаказ, ви граєте Squad Battles і в неділю вже у вас є цілий тиждень, щоб награти набрати офігенні очки в Squad Battles і налутати офігенні ранги і залутати пакци. А ті, хто получить повний доступ в п'ятницю 27-го, тобто у них буде мало днів, щоб це все пограти. Тобто у вас велике преимущество Squad Battles, обов'язково грайте. Обов'язково.